У мене є мета. Добре. Скажи чесно, ти заробляєш на цьому своєму тенісі? Поки ні. У тебе є робота? Нема. Бекенд. І Як ти живеш? З упевненістю, що гроші прийдуть, якщо вірити в себе. Що робитимеш, якщо твоя мрія не здійсниться? Я й думки про це не допускаю. А варто? Життя розвалюється, але я впораюсь. Тільки скажи, як тобі допомогти. Хочеш знов заробити гроші на стіл. 176, 177, 178, сто сімдесят Марті я не можу утримувати твою матір. І не доведеться. Я закрию ну, все закриє. сам, Ти навіть уявлення не маєш я. Марті, у мене є пропозиція. Я маю зробити це сам. Там, звідки я родом, кожен сам за себе. Я так виріс. Гей, hey, ти куди! Hey, everybody, everybody. Ти не розумієш, що ставки зависокі. <laughs> тобі смішно? Тато віднервів. Hey, everybody, everybody. Кого я бачу? Це ж сама. Дякую тобі, тобі, бро. Ми з батьком віримо в тебе. Бляха, Я зараз запхну цю моноправу тобі в дупу! Хочеш битися? Як мапа сюди він тут! Ти хоч розумієш, що ти зі мною робиш! Дай гроші! Зовсім скоро я дивитимусь на тебе з коробки з пластівцями. Думаєш, усе так просто? Я певен. Everybody, everybody це наш час! Це наш час.